Стали в Гайсині попити кофе. Попили. Я чотири роки відпрацював в Європі, і за весь час я, може, раза три е, міняв колесо. Тут за два тижні два рази. Стали в Гайсині пити кофе. Якраз це лицевою стороною до заправки, все було чітко. Три кілометри, ні, ну може там кілометрів п'ять. На нахуй. Блять, саме більше жалко отбойника. Це просто піздець. Е, нове крило було, сняло нахуй. І від піскоструєний диск. Блять, добре, що подушка ціла. Що, полетіли? п'ять, п'ять двадцять дев'ять. Ранок починається не з кофе. Ні, диску, наверное, що все-таки пізно. Ех, блін. Та візьми стрельне вже то колесо, де старі диски. Ну для чого ж там, де від піскоструєний? шість, шістнадцять. Все, колесо перетягнув. Трубу цю підрівняв. Ох, як мені нравиться в Гайсині. Помісив трохи болото, зав'язав запаску, це от збираю. Поїхали далі. Бля, я за два роки з тої сторони тільки легеньку царапінку зробив. Так дивився за цими отбойниками, щоб їх не побачити. Блять, хуйово.